Всім привіт, друзі! З вами я, Слава Ко, та ви на каналі Slava Hoh. Сьогодні ми пограємо в таку гру. Назву я закріплю в описі. Давайте ж створимо свій світ. А також вітаю всіх з сьогодні 5.5.2024 року. Тому вітаю всіх з Великоднем. Туторіал я пропускаю, бо я вже в цю гру грав і дуже довго. Тому почнемо. Зараз нам потрібно взяти ось таку дрель і поставити її, що вона коштує, ну. Чому у мене не знімається? А, це для туторіала, просто воно не знімається. Ну, добре. Так, зараз далі ставимо Truck Depot. Ось так. Недалеко, щоб багато труб не тягнути. Так. Зараз не видалити. Я не туди хотів поставити. От сюди поставимо. Далі поставимо. На перший час вистачить чотирьох ось таких електростанцій. Далі назад я поставлю ось таку штуку. Також ми зараз так візьмемо ось такі дві штуки. Ось такі. Так. Далі ось таку одну. Далі Ой, не так. Так. Потрібно поставити дві отакі. А, тут одну. Одну тоді. Отакі штуки. Далі беремо short pipe. Ось так. Що? У мене перший раз дощ. Ось так ставимо і, як ви бачите, це перевіряємо, чи все правильно працює. Повинно все бути правильно тут. А також беремо і... Ой, ні, від'єднати. Приєднаємо до червоної такі штуки. Так, і приєднуємо сюди. Далі приєднуємо до синьої на всякий випадок. І подивіться, все. У нас тут. А у нас проблема. Коротше, із-за доща у нас перестало до це. У нас із-за доща у нас перестало працювати. Ну, що я можу сказати? Нічого не можу сказати просто. Уберіть дощ. О, дощ пропав. А я думаю, що це так у мене ярко. Так, добре. Поки йде дощ, поставимо десь. О, тут давайте поставимо такі штуки. І 4 сонячних. А, це нам не вистачає, але коли дощ пройде, тоді нам буде вистачати.
П, Р, Р. Просто попробуй. Не працює. У нас немає цього. Грошей, енергії. І це не переймайтеся, я знаю, що потрібно робити. Роблю ось так, щоб видніше було. Добре, я зараз. У мене немає ні тут енергії, ні тут енергії. Ну, тут трішечки є. Але цього недостатньо. Ні, не зможу, я не пам'ятаю назву цієї гри. Давайте зараз. Зайду. О, дощ пройшов. Але зараз ніч також помішає. Дивіться, починає з'являтися енергія. У мене перший раз дощ.
О. Ночі також може, мабуть, від луни працювати. І подивіться, 30 з 30. Зараз машина поїде. О, нас додали вже гроші. Також ці станції будуть світитися, коли. Ось, бачите, світяться. І що вони ж роблять? Якщо я правильно зрозумів, то вони додають оці штуки. Так. А тут, тобто, зараз давайте телепорт. Зараз ми перезайдемо. Зараз. Ось вони дуже шумні і виділяють вуглекислий газ. Навіщо нам це кажуть, я не знаю. Можливо, тут треба ще за економікою грошей слідкувати. Ой, за економікою повітря. Ну, не знаю. Так, додаємо до сюди ось так і ось так. Далі ми зробимо великі ці. Я вам зараз покажу, як я зробив. Як я зробив в грі цій. Все. О, подумав я, давайте запишу відео по цій грі, так і сів записувати. Ой.
Close. Ось такий мій світ. Зараз все вам розкажу. Ось чому я знаю, як робити це і чому я 4 сразу поставив. У мене тут 40 тисяч. І моментально уїжджають машини. Просто моментально тільки приїжджають і вже виїхали. Дивіться, навіть тут завжди 6 вугілля. Тут ні, бо все це забирає. Також я тільки сьогодні поміняв це. Тут були кучі сонячних панелей, але я перейшов на ось таке. На вітряки. Вони 50 МП кіловат, мабуть, це видають. Подивіться, ось вугілля у нас. Це в нас мідь, якщо я не помиляюсь. Рев Копер, так, це, по-моєму, мідь. Ось 4 такі исследовательні станції. Тут вже по 250 МФ везде. Із-за оцих штук, бо воно ж дуже швидко восповнюється. Тут практично завжди 30 КМФ. Так, спочатку може здаватися, що це, ну, ні, дуже складно. А я вже розібрався і це. Також тут ось вода качає. Давайте зараз під'єднаємо. Все просто так. То що ж вони будуть просто стояти? Хай також видають сюди енергію. Ось. Тут на червоній це основна, а синя це не основна. Ну, синя чомусь використовується зараз. <clears throat> Не знаю чому. Тут холодна вода. Ось тільки цих. Тут в нас олія. Ну, не олія, а це. Розробники, зробіть палицю якусь. Ну, нитки. Навіщо нитку використовую? Ось тут Також поставляється сюди олія, а тут вже тепла вода. Ось це бойлер. І доволі швидко заповнюється. Ну, ось я тут показав все. Давайте вернемось на наш сервер для відео. Ось, бачите, у нас вже дуже швидко також йде цей. Ось, ну тут мало, це до 250 ще. Ого. Також ми зараз глянемо, що там в іслідуваннях можна нам зробити зараз. Тут видно, автоматично прокачалося. Брекер, а що це таке? А, понял. Ось. І скільки 40? 750. Ну, будемо зараз ми. Це в другому левелі. Ні, в першому. Ох. А скільки воно коштує? $400. Оп. Ось, давайте глянемо, як швидко у нас все вже восстановилося. Тому треба більше машин ставити.
Я не знаю, чи є другий level вугілля, але це я не буду дуже багато виставляти, тому що це багато не потрібно, а потім, коли буду міняти проводку, то я не зможу просто їх швидко все зробити. Не знаю просто, що казати, тому мовчу. Так, добре. Давайте ж попробуємо поставити вітряк. Так, і скільки він видає? Максимум 5 кіло. Як сказати? КМФ. Ну, мало. Мало. Потім поставити просто 30 мільярдів. Не аж таких маленьких, а таких, які ми бачили на іншому світі в цій грі, то там дуже багато буде.
Узнав я про цю гру вчора, і ви бачите, скільки вже вимахало там було. Так. І в нас вже доступний. А зараз. Мідь. Так. Я взагалі мідь прокачав практично останньою. Ну, бо я тільки про неї тоді узнав. Про мідь. Ну, після води вже. Звичайної води. Холодної. Дивіться. У мене немає коштів. А, понял. Так. Все. Ми купили, поставили. Тепер нам потрібно поставити ось сюди ось таку штуку. Далі. Ось так. І ось так. Ось так. Ось так. І нам потрібно поставити тепер трак депо. Що це? Так, ось.
І що у нас буде виходити, чи потрібно щось ще налучити? Все, ось так уже дві штучки, три штучки. Зараз на провода переключусь. Ось вже скільки тут 10. Ось так ставимо, доставляємо дві сонячних панелі. Так, і вставляємо на далі. Ой, далі. Беремо ось цю штуку, ставимо сюди і сюди. Беремо. Ой, хочу вам нагадати, подивіться, якщо ви неправильно в'єднаєте, як я зараз, ось так потрібно. Ось так і ось так. Бачите, тут стрілочка, а я зразу ось так і ось так, і тут стрілочка була. Значить, провод іде звідти до туди. Ось, будемо також сюди заносити енергію потрішечки. Ну, як ви бачите, то тут воно і саме справляється, але все одно буду сюди ставити. Я у себе так поставив, і в мене стало це. В мене практично ось такі старі. Це там другого уровня, просто дві таких, тільки одна. Тільки з'єднані в одну. І один вхід для проводу. Ось так. Ось. Все, давайте зараз ще поставимо трішечки.
Угу. Так. Тут гра навіть не дає поставити по-іншому. Ось скільки у нас: 52, 60, 70, 80, 90, 100, 110. І ось так може воно копитись до це. Але коли воно вмикається, то знімає енергію багато. Ось тут 30 з 30, тут ще не 30 з 30. Ну, як вам гра? Якщо вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я стараюся, також скоро вийде змонтоване відео. Так, всіх з Великоднем. До побачення. Христос Воскрес!